Матуся, а чому ти вирішила стати мамою?
Я завжди мріяла про сім'ю, про домівку, про діточок. Коли я зустріла твого тата, то зрозуміла, що хочу прожити з ним все життя і народити йому діточок. Це найкраще, що сталося в моєму житті.
Що тобі подобається в нашій родині?
Мені подобається, як ми всі разом проводимо вільний час, граємо в ігри, подорожуємо, дивимося фільми.
Якби ти могла повернутися в минуле, то б який це був день?
Якби я повернулася в минуле, то це був день, коли ти народилася. Це був найщасливіший день в моєму житті.
Якою іграшкою ти любила гратися в дитинстві?
Ось, у мене в дитинстві було дуже багато іграшок, але найбільша моя улюблена іграшка була лялька, з якою я ходила повсюди, і в дитсадок, і в магазини. А також в мене були найулюбленіші іграшки – машинки. У мене їх був цілий автопарк.
Матусю, якою була твоя улюблена казка або мультфільм в дитинстві?
Ось, у мене було дуже багато улюблених казочок. Наприклад, «Червона шапочка», де вовк хотів з'їсти бабусю, але все закінчилося добре. «Троє поросяток», де вони весь цю казочку будували будиночки, щоб сховатися від злого вовка. А улюблені мої мультфільми – це «Домовичок Кузя» та «Ну постривай».
Матусю, яка твоя улюблена мрія?
Моя найзаповітніша мрія – це щоб закінчилася війна, щоб всі люди на землі були щасливі і жили під мирним небом, у своїй домівці, в своїй країні, щоб кожна матуся дочекалася своїх діточок, щоб наша країна розквітла і нарешті встала з колін.